Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
1 вересня запроваджено нові правила для територіальних центрів комплектування. Військові зобов'язані використовувати нагрудні бодікамери під час перевірки документів і вручення повісток. У такий спосіб Міністерство оборони прагне забезпечити максимальну прозорість процесу мобілізації. За роботою працівників ТЦК і реакцію військовозобов'язаних спостерігала Ірина Тимчишин.
Максимум толерантності при спілкуванні з цивільними особами. Бодікамера перевірена.
Перевірено.
У групі сповіщення працює від 2 до 4 військовослужбовців. Вони можуть діяти самостійно або разом із поліцією. Одночасно у місті можуть працювати кілька десятків груп, але лише у випадку особливої потреби.
Включається відеокамера, йде звуковий сигнал, йде світловий індикатор, і для впевненості перевіряється, чи пішов запис безпосередньо на екрані. Тобто 6 годин відеозапису є, воно все зберігається в одному файлі. Ну, скажімо так, можливість втручання там відсутня. Все передається на сервери ВСП.
Кожна група має бодікамери, іноді навіть дві. Запис має бути безперервним, а громадян обов'язково попереджають про відеофіксацію на початку розмови.
Доброго дня, Івано-Франківський МТЦК та СП, майор Яворський. На перевірку військово-облікових документів. У вас є резерв? Є. Покажіть, будь ласка.
Записи заборонено видаляти, змінювати чи передавати стороннім. У разі порушення правил передбачена дисциплінарна відповідальність.
Є пряма вказівка не працювати з непрацюючою камерою. Да? Тобто, якщо я бачу, що камера пошкоджена, що камера не знімає, я повідомляю своє керівництво, мені підвозять іншу камеру, або я повертаюся на базу для отримання нової камери.
Майор Яворський понад 10 років у війську. Починав командиром взводу снайперів. Перше поранення у боях на Київщині, останні – на Донеччині. Уже півтора року служить у ТЦК. Він наголошує, відеоматеріали зберігатимуть виключно на захищеному сервері військової служби правопорядку.
Воно передається одним файлом, втрутитись туди. Тобто все, що я знімав цілий день, тобто всі мої зустрічі, вони передаються одним файлом. Я не можу витягнути когось, вирізати там в цей момент чи ще кого-небудь, чи внести якісь зміни.
У Франківську бодікамери використовують понад рік, а з 1 вересня вони стали обов'язковим інструментом і вже не раз допомагали військовим у спірних ситуаціях, які через соцмережі розкручують проросійські боти.
Це правильно, я так думаю. Тому що якщо б це все дивитися по фейсбуках, по цих всіх мережах, то там якісь безпреділи такі, от, а так Тепер вони культурно, гарно підходять.
Військовослужбовець ТЦК та СП повинен попередити військовозобов'язаного, коли підійшов, що він вмикнув камеру і почав відеозапис. Це попередження, ну, іде попередження, людина вже знає. Бодікамери наразі це про прозорість і про захист прав як військовозобов'язаних, так і військовослужбовців ТЦК та СП.
Для військових це також додатковий захист, говорить Геннадій, боєць 42-ї окремої механізованої бригади. У військо потрапив за повісткою, був у боях у Часовому Яру, Вовчанську, Серебрянському лісі. Нині переведений у підрозділ охорони. Він наголошує, працівники ТЦК не вороги, ворог у нас один – Росія. А щоб конфліктів виникало менше, треба лише, щоб чоловіки оновили свої дані і не принижували військових при огляді документів. Боєць нагадує тим, хто забув, в Україні війна і захисникам на фронті потрібна підтримка.
Часто хлопці сидять на позиціях по 70 днів, бо немає ким замінити. Відповідь. Ну то, наприклад, я був в такій ситуації, тому ця робота так само дуже потрібна.
Бодікамери для співробітників ТЦК стали обов'язковим атрибутом служби. У Міністерстві оборони наголошують, це крок до прозорості, довіри й підвищення відповідальності і військових, і громадян. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Програма «Факти», ICTV. Єдині новини.